Хочеш жити в кращій країні? Реальність починається з тебе. Цілісність навколишнього середовища повинна хвилювати кожну людину на планеті. Людина – єдина опора і помічник природи в боротьбі за існування.
Кожен має пам'ятати: ресурси Землі обмежені, неекономне використання водних ресурсів може привести до глобальної катастрофи. Бережи воду.
Потрібно бути енергоефективним у побуті. Вдень по максимуму використовуй ресурси природного світла. Використовуй енергозберігаючі лампи, адже вони споживають менше енергії, ніж звичайні. Вимикай прилади, які найближчим часом не будуть потрібні, та вимикай світло при виході з кімнати.
Нераціональне використання природнього газу. Утеплюй вікна та двері, адже великий відсоток тепла втрачається через щілини.
Стихійні сміттєзвалища є одним із основних джерел забруднення навколишнього середовища. Такі смітники є у лісах, полях, на узбіччях доріг. Стоп, зупинись, не забруднюй природу. Краще розпочни сортувати відходи та віддавай сміття на переробку. Замість того, щоб скло, пластик та папір опинилися на смітнику чи у річці, вони можуть бути перероблені на інші продукти.
Відмовся від поліетиленових пакетів, одноразових пляшок та пластикового посуду. Замість цього придбай або створи власноруч багаторазову екосумку. Придбай пляшку та посуд багаторазового використання.
Забруднення річок та прибережних зон – актуальна тема на сьогодні. Не кидай у річки та озера скляні пляшки, пластикове сміття та хімічні речовини. Все це отруює середовище проживання всіх водних живих організмів. Пам'ятай, вода – джерело життя.
Бережи дерева та квіти, відмовся від друкованих чеків, їх неможливо переробити. Замість стікерів користуйся нотатками у смартфонах, відвідуючи парки, ліси, поля, луки, розпалюй вогнище у спеціально відведених місцях, не ламай кущів, не рубай ялинок, прибери за собою сміття, не зривай квіти, не топчи первоцвіти, а краще зроби їх фото на пам'ять.
Піклуйся про братів наших менших, не спалюй сухостій, бо в ньому живуть безліч тварин, птахів, комах. Краще прихисти безпритульного котика чи песика, зроби годівничку і нагодуй синичку.
Я вірю, знаю, що ми зможемо усі разом, і я, і ви.
Урятувати Україну від екологічної біди!